Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Сьогодні з вами хотів порозмовляти про те, що є дуже важливим для нас сьогодні, кожного батька, матері, дідуся, бабусі, важливе для нашого майбутнього, нашої української держави. Така тема, чому люди все більше забувають Бога і віддаляються від церкви. Сучасний світ все більше занурюється в духовний хаос. Люди відмовляються від хрещення дітей, уникають вінчання, а проте християнське вітання, навіть от ми кажемо, на вулиці можемо сказати любому «Слава Ісусу Христу», а Він дивиться на тебе, як на такого, що десь з Марса ти появився, і він тебе ніколи не знав, не бачив і не розуміє. Хоча ви з ним спілкувалися дуже довгі роки. Церква, яка протягом століть була центром духовного життя, поступово стає для багатьох лише декоративним елементом. Прийти на Пасху, посвятити кошики, прийти на Різдво і все. Ну, ще може влітку прийти на свято Успіння. А ще освятити яблука. І це все те, що називається для нас християнством сьогодні. Що сталося з людством? Чому ми так стрімко віддаляємося від Бога? А відповіді лежать набагато глибше, ніж здається на перший погляд для нас. І є така думка. Світ сьогодні забув про гріх. Боязнь вчинити гріх – це було щось таке, я пам'ятаю, маленьким бабуся нам казала, не дай Бог, ти переступиш те чи те і зробиш гріх. І ми боялися.
Боялися образити Бога. А сьогодні? Однією з головних причин віддалення від церкви є зникнення поняття гріха. Зникнення поняття гріха. Те, що раніше вважалося аморальним і гріховним, сьогодні сприймається як норма. Брехня, егоїзм, розпуста, жадібність, насильство і так багато-багато всяких гріхів. Це все активно пропагується через телебачення, соціальні мережі та інші медіа. Бабця мені казали, ти побачиш ще по цьому ящику, бо коли перший раз дядько приніс до хати телевізор, то вона втікала з хати, бо він дуже поставив гучний звук, і вона з переляку втікла в кукурузу і кричала: «Свят, свят, свят, якийсь сатана в хаті». А потім вона привикла до цього і дивилася телевізор. Але казала, в цьому ящику ти ще побачиш, як роздягненими там ходять. Я не розумів, що таке. Ми сьогодні бачимо виступи наших артистів. Чим більше роздягнений, тим більше здається, що вони великі артисти. Людина більше не відчуває потреби в покаянні, адже її переконали, що вона і так прекрасна. Православ'я вчить, що гріх – це не просто погана звичка, а це духовна хвороба. Гріх – це є духовна хвороба, яка руйнує людину зсередини. Але коли суспільство викреслює Бога, воно перестає розуміти цю істину. Люди, які забули про гріх, не бачать потреби у спасінні. А отже, не відчувають потреби і в церкві. Коли людина не відчуває потреби у спасінні, потреби в тому, щоб вона пройшла своє життя, старалася. Ми не можемо бути безгрішними, бо нема людини, яка б жила і не згрішила. Але людина розуміє, що в кінці життя свого ми куди йдемо? Так, до Бога. І вона розуміє, що старається. Раніше зло приховувалося за маскою добра, але сьогодні воно діє відкрито. Князь цього світу, диявол, більше вже не ховається. Він впливає на людей через медіа, рекламу, розваги, нав'язуючи свої цінності всім.
Цінності жадібності, гордині, розпустви, насильства, обману. А сьогодні обману є дуже багато. І багато іншого, і дуже пагубного. У фільмах, у серіалах, у різних програмах гріх зображається привабливим, а християнство смішним і застарілим. Чи помічали ви, як в сучасних піснях і кліпах висміюється віра? І все більше і більше таке є в піснях і кліпах. Як на християнські герої наклеюють ярлики фанатиків. І це все не випадковість. Це цілеспрямована атака на церкву і духовність, яка спрямована на те, щоб відвернути все більше людей від Бога. А батьки, вони не виконують свою духовну місію. Батьки мають виконувати духовну місію. Хто мене навчив молитви? Бабуся. Хто водив мене до храму? Бабуся. Дідусі, бабусі, ви маєте більшу, найбільшу місію. Дуже велику місію навчити своїх внуків. Батьки, вони мають багато клопотів, і це зрозуміло. Робота, переживання за сім'ю, різні клопоти. Але ви можете допомогти батькам і повинні це зробити, виконати свою духовну місію. Бо сім'я завжди була основою християнського виховання. Так сьогодні батьки самі перестають жити вірою, тому не можуть передати віру своїм дітям. Дитина бачить, що молиться батько і матір, і вони моляться. Разом можна молитися в сім'ї, і це є дуже важливим. Діти вчаться спілкуватися з Богом і так будуть змалечку робити все життя. У багатьох родинах забули про спільну молитву, відвідування храму, читання Святого Письма родиною, читання духовних книг. Якщо дитина не бачить прикладу віри в своїй сім'ї, вона виростає з думкою, що Бог – це щось таке, ну щось розказують. Десь там він є, але що ж, його немає в нашому житті. Чому? Тому що немає прикладу, в нього немає досвіду спілкування з Богом. І тоді Бог стає це щось таке зайве і непотрібне. А батьки виправдовують себе словами: ну нехай дитина виросте, от тоді вона вирішить, чи їй треба похреститися, чи треба йти їй в храм, чи треба їй молитися, чи треба ставати віруючою.
Скажіть, будь ласка, якщо дерево росте, ми ходимо біля нього, ми його обробляємо. Якщо городина всяка росте, ми ходимо, працюємо над городиною, ми обробляємо, ми стараємося, щоб вона була чиста від бур'яну. Чому? Бур'ян – це є видимий гріх, можна так назвати. А є невидимий гріх, який є в людині, його треба обробляти. І якщо дерево виросте само по собі, то воно буде криве, воно буде дуже негарне. Так само і дитина, яка виросте сама по собі, вона набере все негативне з цього світу. І дуже багато цього. Якщо дитина зростає без духовного фундаменту, її вибір буде визначений не свідомістю і не впливом батьків, а впливом суспільства, яке вже давно живе за законами світу, а не Божими заповідями. Тому храми порожніють через нашу з вами, батьки, дідусі, бабусі, байдужість. А ще багато людей виправдовуються, кажуть, Бог є у душі, Бог у душі, ну чого ходити в храм? Він в мене в душі. Ну ми ж ходимо в маркет, купляємо їжу. Ми можемо сказати, ну подумаєш, я щось там маю вдома, я собі на городі, собі виростив, я тільки це буду споживати. Але ми йдемо, ми купляємо, ми стараємось, ми готуємо, ми купляємо одяг. Так само в духовному житті. Без спільної молитви в церкві ми не відчуваємо того великого благословіння Божого. Бо спільна молитва – це найбільше благословіння, це найбільша молитва, яка є. Бо церква – це місце нашої спільної розмови з Богом. Де діє благодать Божа, де людина може зустріти Христа в святому причасті. І коли людина нехтує церквою, таїнством сповіді, причастям, вінчанням, вона віддаляється від джерела духовного життя. Відмова від таїнств, від церкви – це знак духовної смерті. І вона приходить. Чому? Через нашу з вами байдужість. Не можна бути байдужими. Не можна бути байдужими в духовному вихованні себе і свого насліддя. Амінь. Христос народився.
Нагадаю вам, що в четвер у нас ми святкуємо трьох святих: Василія Великого, Іоанна Златоустого, Григорія Богослова. Також літургія в цей день буде о 9 годині, святкова літургія о 9 годині вранці архірейським чином. Також 2 лютого у нас Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Припадає на неділю дві літургії святкових в 6:45 і о 9 годині вранці. Хто із вас має бажання помолитися в Києві, Києво-Печерській лаврі, разом з митрополитом Епіфанієм і з багатьма єпископами і священниками, ви можете записатися у нас у свічниці і поїхати паломницькою поїздкою на молитву в Києво-Печерській лаврі. Виїзд в цей день о 5 годині 45 хвилин. 5:45 виїзд від Михайлівського собору. Христос народився.